Протиударний, вологозахисний, портативний. Габаритні розміри в складеному і розкладеному вигляді. Ой, що це коїться? Ой, що це коїться? Слухайте, друзі, це така класна штука. Це така класна штука. Це просто офігенна штука. Дивіться, який чохольчик. Добротний чохол йде в комплекті щільного матеріалу. Ой, мені подобається. Так, відкриваємо. Тут є кишенька, інструкція. І кишенька, можна батареї навіть покласти. Ось так. Фіксується на липучках. На двох липучках. Класний всередині трошки прогумований, знизу м'якенький чохольчик. І прошитий по дну. Дуже якісний. І ось він, дивіться! Герой ролику. Ну така гармата, як з фільмів про привидів. Що зразу кидається в око, це металеві ніжки. Їх тут три. Вони фіксуються тут пластмаскою.
І додатково магнітами.
Так, от раз, два, три розкладні ніжки. Так. Опа. Фіксуємо. Є зручна ручечка пластикова. Щоб скласти, натискаєте клавішу. О, отак, просто натискаєте клавішу і складаєте. Тут ось фіксатор. Розкласти просто до щелчка. Отаким чином. Працює даний ліхтар від мережі 220. Звичайно, від мережі 220 він працює яскравіше. Раз, два, 3 метри. 3 метри кабель довжиною. Вмикаємо. Тут ми маємо два перемикачі. Перше положення — це він працює від мережі 220. Вологозахисна, до речі, кнопка. Друзі, я навіть під такими емоціями, що навіть забув. Це ліхтар, ми не озвучили. Що це? Це ліхтар. Ліхтар дуже яскраво світить. Це він зараз працює від 220. Якщо ви хочете, щоб даний ліхтар працював від акумуляторної батареї, ви таким чином вставляєте, перемикаєте на одиничку і оранжевою кнопкою перше положення, ось дивіться, в такому положенні він ось так світить по яскравості. Друге положення він яскравіше світить. Третє ще яскравіше. І четверте взагалі дуже ярко світить на 360 градусів навколо лампи буде завжди світло. Дуже крутий ліхтар, всім рекомендую. Зараз, до речі, він Dnipro-M по акції. Тому спішіть придбати, поки вони є в наявності. До нових відео.